Дорогі краяни, шанувальники Василя Гука, презентацію книжки «Шлях до волі».
Що краще розумів, ніж мене розуміли, дай Господи, що краще любив, ніж був люблений, дай Господи.
Апарати виховання підростаючого нашого покоління і розповідати правду про ту тяжку історію нашої української держави.
Я подумав, що треба щось лишити для нащадків наших, що треба описати той шлях, якими йшли борці за волю України, той шлях, яким йшли і не верталися додому, до своїх рідних, йшли, щоб загинути. Багато з ними і я йшов, багатьох я знав повстанців, особливо з Долинщини, особливо з нашого рідного села Церківна.
Що помреш, як накаже вона.
Ще раз від всієї просвіти, від всього загалу, можливо, навіть і від майбутніх, які будуть читати, поколінь, які будуть читати вашу книгу, хочу вам сердечно подякувати.
Нас гідний тих викликів і того випробування. І пан Василь, знову ж таки, один з тих небагатьох, який виявився гідним виклику і гідним випробування життєвого, світоглядного, політичного, національного.
Наша рідна хата, нам як мама й тато, дивиться крізь вікна за дітьми у світ.
Многая літ, благая літ. Тож многая вам літ, друже Василь.
Дай Боже вам міцного здоров'я, творчого натхнення.
Виховання дітей у школі і напишіть про виховання дітей і молоді в просвіті. Це дуже важливо.
То дійсно це багатогранна особистість. Я не буду розказувати про те, як він учителював, як він працював на заводі. Ми з ним співпрацювали і в Просвіті, і в меморіалі, і в Русі, і не раз спільно виступали. Нехай йому щастить. І мені
Були дорогі і близькі, бо в той час дійсно було досить складно. Колеги, друзі, і я дуже дякую всім, що створили сьогоднішню зустріч. Дякую і вам, Василь Юркович, за те, що ви у нас є. Дякую.
Якщо в твоєму серці любов до України не живе, тоді який ти українець? Що рідного у тебе є? Як не шануєш вишиванки, що вишивала мати, ніхто тебе у світі, друже, не стане поважати. Якщо ти мовою чужинців спілкуєшся щодня, тоді вмирає рідна мова, і втім твоя вина.
Василя Юрковича Гука за заслуги в національно-визвольній боротьбі, в утвердженні та розбудові української держави почесною відзнакою Степана Бандери.
Хороших творчих успіхів, а ще багато книжок.
Нашою владою на кінець буде визнана діяльність ОУН-УПА. Дякую, пане Василю, за всю вашу діяльність.
Тому що зразу були його поставили майстром, але знали, хто він є. І
Одне хочу сказати те, що він настільки дуже докладно і дуже образно описує всі події.
Інститутів студенти. А звідки вони будуть знати про те, що прожило наше покоління? Покоління.